Всім привіт! Мене звуть Іван, і в цьому відео я покажу, як просто і зручно зробити одноразові пензлики для епоксидної смоли. Для цього нам потрібен будівельний пензель, з якого потрібно вирізати трохи волосків. Далі беремо частину волосків і склеюю їх двічі малярною стрічкою. Вийшло в мене чотири заготовки. Потрібно зробити так, щоб краї були рівними. Для цього використовую тупі ножниці. Тепер замішую епоксидний клей і всі кінчики заготовок промажу в ньому. Поки заготовки сохнуть, підготую пензлик. Він уже використаний, так що відріжу непотрібну частину, щоб було місце для нового пензля.
Нашу заготовку розрізаємо посередині. Таким чином отримуємо відразу два пензлики. Запихаємо в дерев'яну паличку і стискаємо. Все, пензлик готовий до використання. Замінити пензлик на новий дуже просто. Витягнути старий, розширити трубку і вставити новий пензлик. Якщо відео для вас було корисним, став лайк, підписуйся на канал Fish On Lab, а з вами був Іван. До наступного відео. Бувай!